Генератор для малинки. Щодня цей дитсадок в Хортицькому районі відвідує понад сорок дітей. Малеча протягом дня перебуває в укритті. Тут і навчаються, і їдять, і сплять та граються. Аби цей процес не припинявся навіть при відключеннях електрики, громадська організація «Молодь без бар'єрів» передала малинці генератор. Він забезпечить тепло, світло і стабільний навчальний процес за будь-яких обставин.
Зазвичай в очному режимі на сьогоднішній день відвідує заклад від сорока до п'ятдесяти дітей в щоденному режимі, але запит є і він збільшується, коли батьки почули, що заклад почав працювати в очному форматі з харчуванням, з тим, що діти можуть відпочивати, хоч це і відбувається в укритті, попит збільшується. Дуже вдячні за співпрацю, за плідну роботу, тому що це допоможе нашому закладу краще працювати в очному режимі і забезпечувати потреби дітей.
Через повномасштабний наступ наших сусідів кожної миті в нас можуть вимкнути світло, а дитячий садок – це і їжа, це і ігри, і діти не мають відчувати на собі всі ці наші невзгоди. Тому громадська організація «Молодь без бар'єрів» вирішила подарувати цьому дитячому садку генератор, щоб такі ситуації були контрольованими.
До ініціативи долучився і голова Хортицької райадміністрації. Він поспілкувався з майбутніми першокласниками та подарував садочку нові іграшки.
Відпрацювали дуже важливе питання матеріального забезпечення одного з садочків Хортицького району. Це дуже необхідно, і коли ми об'єднуємо зусилля, а я маю на увазі місцеву владу, громадські організації, відділ освіти, то можна зробити дуже багато цікавих речей. І от сьогодні приклад, наскільки діти е, скучили за спілкуванням. І на даний час в районі, в місті, в області створені безпечні умови, і вони продовжують створюватися.